Кавуне, ми колу забули купити, зможеш зараз сходити у магазин?
Зможу, але ви відчуваєте цей сморід? Мені здається, що це сморід від піци.
Здається, тобі одному смердить.
Та ні, я вам серйозно кажу, якийсь сморід відчуваю.
Кавуне, якщо не хочеш куштувати цю піцу, не куштуй.
Я просто намагаюся вас попередити, можливо, не треба їсти цю піцу.
Якщо не хочеш їсти, не їж, а ми будемо їсти. І сходи, будь ласочка, за колою.
Добре, зараз прийду. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. До речі, можете привітати нас з селянами у коментарях, тому що сьогодні нашому селу вже 10 років. І як ви бачите, ми тут святкуємо. Селяни замовили піцу, але вона якась дуже дивна. Якщо чесно, вона дуже смердить. Але можливо, це тільки мені одному здається. І мене попросили сходити за колою, тому я зараз прийду. І нарешті, друзі, я її купив. 10 ось таких маленьких пляшок, щоб кожному було по пляшці. Тому давайте цю пляшку забираємо і ходімо вже у село. Тому що я також зголоднів. І мені це не здається? Селяни, а що це з вами? Чому ви стали такими гігантськими?
Ой, ну піца була смачна. О, кавун прийшов, а чому ти такий маленький?
Та це я у вас хотів запитати, чому ви такі великі? Обережно тут ходити, зараз просто все село зламаєш своїми кроками.
Слухайте, а він правий, дивіться, ми всі збільшилися.
А я вам про що? І це, напевно, через цю піцу.
До речі, так, якщо казати про піцу, Кавуне, твоя піца ще залишилася, можеш її з'їсти.
Дякую, звичайно, але краще я її зламаю зараз і просто викину під землю, тому що я не хочу бути таким гігантом.
Слухайте, так, а що нам тепер робити?
Не хвилюйтеся, я вас зараз зменшу, в мене є ідея. Друзі, ви ж мені в цьому допоможете? Я вірю у силу лайків. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб селяни зменшилися, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Тільки ви можете допомогти селянам, тому обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, щоб вони зменшилися. Якщо хтось не поставить лайк та не підпишеться на канал, на жаль, селяни назавжди залишаться ось такими гігантами. А вони цього, повірте мені, дуже не хочуть. Селяни, ви ж не хочете завжди бути гігантами?
Ні, я не хочу, тому що я навіть в свій будинок зайти не зможу.
Ось і я вам про це кажу. Тому, друзі, обов'язково підтримуйте нас, поставте лайк та підпишіться на канал.
Якщо ми зараз такі гігантські, то скільки ж нам тоді треба буде їжі?
Навіть не задавайся таким питанням, хочу сказати, що дуже навіть багато. І, будь ласочка, селяни, обережно тут ходіть, щоб не задавити мене, ну і не задавити наші будинки. Подивіться, які селяни гігантські в порівнянні з нашим селом.
Слухай, Кавуне, так а що там з твоїм планом? Все вийшло?
Здається, що ні. І я вже знаю причину. Селяни не зменшилися, тому що не всі поставили лайк та підписались на канал. На жаль, друзі, напевно, не всі хочуть, щоб селяни зменшилися. Тому нам треба вигадати інший спосіб, і насправді він також вже в мене є, я його вигадав. Я беру свій мобільний телефон і зараз телефоную дівчатам. Це не те, щоб мої подруги, скоріше це знайомі.
Знайомі будівельники. І так, друзі, це саме дівчата. І давайте їм зателефонуємо. О, здається, відповіли. Дівчата, мені терміново потрібна ваша допомога.
В чому справа, Кавун? Ми зараз на об'єкті трохи зайняті. Тут прорвало трубу і нас не буде, напевно, до завтра.
Але ви мені потрібні саме сьогодні.
Кавун, з ким ти там балакаєш?
Та не заважай, селяни, ваші проблеми намагаюся вирішити. Ну так що, дівчата, ви зможете підійти та оцінити проект, який я задумав?
Я ж кажу, що ні, в нас роботи до завтра не менше, Кавун. Але якщо ми тобі так терміново потрібні, приходь до нас, спочатку нам допоможи, а потім ми допоможемо тобі. Координати, якщо що, я вислала, тому сам думай.
Я думав, звичайно, що це трохи інакше буде. Я думав, вони одразу приїдуть і ми почнемо реалізовувати мій план. І, до речі, про мій план, я вам його ще не розповів.
І нам також кажи, що задумав.
Так як, на жаль, вас не вдалося зменшити, я вигадав, що з цим можна зробити. Щоб ваше життя стало трохи комфортніше, треба збільшити наше село, напевно, в разів так 200 або навіть 300. І це я зможу зробити тільки за допомогою дівчат-будівельників. Тому що в них є досвід роботи, в них є матеріали і, звичайно, в них є знання, як можна це зробити. Я в цьому насправді не розбираюся.
Ну так давай збільшуй наше село, чого стоїш?
Зараз сам будеш його збільшувати. Тим паче, що ти великий і тобі достатньо легко брати одразу по 100 блоків.
Ну добре, вибач.
Все, селяни, скоро прийду. Спочатку я допоможу дівчатам, а потім вони допоможуть нам відбудувати нове село, яке буде в 300 разів більше за це, уявляєте собі? Так, друзі, це буде неймовірно. Дівчата мені вже скинули координати, по яким нам треба зараз прийти і допомогти їм. І напевно роботи там дійсно до завтра. Тому що ці дівчата, вони кмітливі і працюють достатньо швидко. Мені цікаво, що там за об'єкт, що там за труба, яку прорвало. Зараз подивимося. І здається, це тут. О, серйозно, тут знайшов. Ви про цей об'єкт казали, дівчата, тут трубу прорвало?
Так, і ми зараз думаємо, що з цим можна зробити.
Так почекайте, а в чому тут взагалі проблема? Я особисто великої проблеми не бачу, ви кажете роботи до завтра.
Ти що, не бачиш, що тут протікає, кавун?
Я розумію, так що, це вся проблема, про яку ви мені казали по телефону?
Так, і це велика проблема, ну якщо такий розумний, сам її вирішуй.
Ну, насправді в мене є один план, ламаємо блок ґрунту, ставимо його і здається, що все, дівчата, <laughs> робота виконана, так, тільки тут трохи залишилося і все, воно також прибралося. Тепер будете допомагати нам.
Ого, як ти це зробив?
Якщо чесно, навіть не знаю, як мені відповісти на це запитання. Тому що це було дуже легко, як тут пояснювати. Зламав блок, поставив його і все, проблема вирішена. А тепер ходімо за мною. Ну і якось так, я хочу збільшити це село в 300 разів. Задача зрозуміла.
Зрозуміло, зрозуміло, а ти квітів дівчатам не хочеш нарвати трохи?
А це обов'язково.
Ну ми ж знаємо, що в тебе грошей немає, тому квіти хоча б подаруй.
Ні, ну звичайно, я джентльмен, зараз я це зроблю.
А ми будемо поки вести сюди ресурси та кликати ще більше дівчат, тому що твій проект дуже сильний.
Та він не те, що сильний і великий, він просто космічний. Хтось колись збільшував село в 300 разів, я думаю, що ні. А ми це зараз обов'язково зробимо, селянин, то обережно ти тут.
Вибач, кавун, я просто танцюю, пісня подобається.
А відійди ж ти від мене. Дівчата, я свою задачу також зрозумів, зараз назбираю квітів і принесу вам. Головне назбирати ті квіти, які їм подобаються. Дуже круто, коли є друзі, які можуть тобі допомогти просто так, безкоштовно. Ви бачили, я їм тільки що допоміг, а вони зараз допоможуть мені. Так, поки що я збираю ромашки, і 7, напевно, це буде ну дуже мало, як ви гадаєте. Там поки що стоїть 10 дівчат. Гукають вони, напевно, ще 10, чи можливо навіть 20, я не знаю, скільки вони ще дівчат погукають. Тому нам було б класно дійсно зібрати багато-багато квітів. Так, я також зібрав ось такі жовті кульбаби. О, я ще багато їх бачу, але ж де мак? Нам треба зібрати всі види квіт, тому що деяким дівчатам, можливо, не сподобаються ромашки, деяким не сподобаються кульбаби, ну ви розумієте. А нам треба задовольнити всіх, ну ви розумієте. О, мак знайшов, перший мак знайшов. Ну але цього дійсно замало. І знаєте, друзі, про що я тільки що подумав? Які з цих дівчат інженери? Якщо вони не змогли забудувати ту дірку, яку я забудував за 5 секунд, то що ж вони тут побудують, я боюся собі уявити. Я впевнений, що ви також про це вже подумали. Але, друзі, ви також повинні зрозуміти і мене. Інших варіантів в мене немає. Я намагався все вирішити лайком та підпискою на канал, але в цей раз не вийшло. Сила лайків не спрацювала, тому що не всі поставили лайк. На жаль, таке буває, тому що вже зробиш? Будемо використовувати другий варіант. Вау, а це що за квітка? Я впевнений, що вона їм сподобається. А, це типу в нас бузок. Рожевий такий бузок. Фух, друзі, бігав по всьому світу Майнкрафта і зібрав всі види квітів, уявляєте собі. Тут є і кульбаба, і мак, і ось ця блакитна орхідея, навіть є ось цей різанець, черемша, червоний тюльпан, помаранчевий тюльпан. Що ще я тут назбирав? Ромашку ви бачили, білий тюльпан є, і навіть рожевий тюльпан, і все це вам, дівчата.
Дякую, кавуне, нам приємно.
Ну, ви вже плануєте проект по будівництву супергігантського села?
Так, проект вже готовий.
Почекай, що ти маєш на увазі? Його готувати, напевно, треба не менше тижня.
Ні-ні-ні, ми професіонали, ми робимо все швидко. Бачиш, тут вже багато дівчат з'явилося, і ми вже потрохи починаємо працювати.
Серйозно? О, так, дивіться, друзі, вони вже на будинках. Вау, прикольно, дивіться, їх тут дійсно дуже багато. О, тут навіть скрині з'явилися з матеріалами. Слухайте, ну може щось круте і побудують. Ого, а як вони таку гігантську скриню принесуть, дивіться. Вона в разів 5 більша за звичайну скриню. Ну, типу, серйозно, я такого ще не бачив.
Ми серйозні люди, в нас серйозне будівництво, ти повинен це розуміти.
Та розумію я, але ви не сказали, де квіти залишити.
За селом можеш десь їх посадити.
Так я ж їх за селом і збирав.
Ну тоді посади їх назад, що незрозумілого.
Серйозно? Ви зараз серйозно? Ви це чули? Ну добре, друзі. Як я й казав, вони все ж таки допомагають мені безкоштовно. Так, ідея в них максимально дивна. Я тут тільки що ці квіти збирав, а тепер мені їх треба знову тут садити. Ідея дивна, але це їх квіти, вони і цього захотіли, тому чому б це і не зробити? Купу, купу квітів, друзі, зараз мені треба буде саджати. Але яка мені різниця, все одно я не працюю. Я не заважаю дівчаткам, нехай самі збільшують це село. Хоча б, знаєте, в якомусь відео я нормально відпочину. О, дивіться, які гарні орхідеї. Вау, мені подобаються. Дивіться, як я гарно їх посадив. Так, треба ще якісь додати. О, можна додати, я знаю. Ось цей різанець також додамо. І дівчатка будуть просто у захваті. О, так мені здається, друзі, набагато-набагато крутіше. Прикольно, як у парку, до речі, виглядає. І треба зараз піти та запитати у дівчат, скільки часу займе їх проект. Ну, щоб ми вже точно його дочекалися, і я вам міг його показати. Готове гігантське село селян. З гігантськими селянами. Дівчата, скільки часу ви будете будувати тут все?
Так, зараз 2:30, ага, ну я думаю, до 10 годин ми закінчимо.
До 10 годин якого дня ти не сказала?
Сьогодні все буде готово, кавун.
Ну добре, тоді я піду погуляю.
Так, піди та погуляй, і будеш у захваті, коли прийдеш сюди.
Домовились з вами. Щось якось все дуже дивно. Проект вони зробили швидко. Село це хочуть відбудувати за один день, друзі, за один день. Я не можу, слухайте, це напевно просто неможливо. В них якась дивна логіка, але добре, вони знають, що роблять. Тому просто потім подивимося з вами на результат, тому що це цікаво. О, друзі, хтось мені телефонує. Так, о, це дівчата, я вас слухаю.
Ми вже закінчили, можеш повертатися у село. Селяни у захваті, сподіваюся, що ти також будеш у захваті, а ми вже поїхали на наступний наш проект.
Почекайте, так минуло всього півгодини, дівчата, ви там що побудували? Дівчата, друзі, вони скинули трубку. Добре, напевно, зайняті. Ну що, ходімо подивимося, що там вони набудували. Але типу серйозно, минуло всього лише півгодини. Я, до речі, випив ті 10 пляшок Кока-Коли, яку я купував у початку відео. І щось тепер мене дуже сильно болить шлунок. Щоб ви зрозуміли, скрафтив собі вудку і навіть не закидував її. Точніше, ні, я її закинув, але потім зателефонували дівчата. Я навіть рибу не встиг половити. Ну тоді повертаємося у село і зараз дізнаємося, що вони там набудували. Ну що ж, друзі, я вже майже прийшов. І давайте подивимося, що там вони добудували. Ого, секунду! Це точно наше село? Якось тут все змінилося. Друзі, вам так не здається, дивіться, якийсь будинок гарний з'явився. Та я ще й впав. Ну добре, давайте піднімемося. Тому що, знаєте, я не дивлюсь зараз під ноги, я дивлюся на це село. Воно мене дуже сильно вражає. І воно дійсно стало гігантським. Зараз я вам це доведу. Тобто дивіться, друзі, мій розмір звичайний у Майнкрафті. Бачите, тут звичайні блоки, ось Блок ґрунту, я можу його поставити, він звичайного також розміру. Але це село, воно незвичайного розміру. Воно ультра якесь гігантське. Слухайте, а дівчата його там не перебудували, скажімо так. Таке село не буде гігантським для селян. Тобто так, навіть для гігантських наших селян. І дивіться просто на це дерево, друзі. Це найбільше дерево у Майнкрафті. Я такого дерева ще ніколи не бачив. Подивіться на мої розміри і на розміри цього дерева. Це ще я в будинки не заходив. Там я взагалі буду, напевно, у шоці. Вау, прикольно. Так, друзі, зараз мені треба підготувати деякі речі для того, щоб нормально дивитися на це село. І, здається, все, що треба, друзі, я підготував. Випиваємо зілля стрибучості. О, я вже бачу селянина. Так, а я зможу сюди дострибнути? Не можу. Як мені тут взагалі рухатися в такому гігантському селі з ось такими гігантськими селянами? Просто подивіться на розміри цієї свинки, тепер подивіться на розміри цього будинка. І давайте тоді скоріше зайдемо туди. Тому що це дійсно цікаво. Дивіться, тут навіть є маленькі двері. Є гігантські двері, ну вони, напевно, для селянинів, а є ось такі маленькі двері, вони зроблені для мене. Подивіться, до речі, селяни дуже навіть добре себе відчувають у таких будинках, так, селянин?
Комаха якась забігла чи що?
Та це ж я, Кавун, ти що, мене не чуєш?
А, Кавун, до речі, ми твою піцу доїли і стали ще трохи більше, уявляєш собі.
Ви зараз серйозно? Навіщо? Навіщо? Я не розумію. Чому селян життя не вчить взагалі? Я не розумію. Добре, давайте зараз піднімемося на це ліжко. Це ліжко просто для якогось гіганта, як ви бачите. А факел, друзі, подивіться на той факел. Слухайте, нам треба зараз вийти з цього будинку. І, до речі, я знаю, як ми гарно можемо це зробити. Так, кавуне, стрибай, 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 стрибай. І полетів, полетів. Не вийшло. Добре, вийде в наступний раз, тому що нам ще треба набагато чого тут подивитися. О, дивіться, дивіться, я можу взлітати. Так, кавун полетів, і зараз покажу вам це село з повітря. Так, мені ще треба трохи взлетіти, ще, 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 дивіться на це село. І ось так, друзі, воно виглядає. Давайте заліземо на ось цей найвищий будинок. Це в нас, звичайно, церква. Так, обережненько, обережненько. Кавун вже тут, не хвилюйтеся про мене, але, друзі, подивіться на висоту. Обережненько треба дивитися. Неймовірна висота. Я просто можу тут розбитися, якщо впаду. Це село тепер навіть вище за хмари, друзі, уявляєте собі? Так, а як мені тут взагалі рухатися? Як туди спуститися? Добре, давайте спробуємо обережненько ось так. Начебто можемо тепер сюди, фух, не знищився. Ну це село серйозно зроблено для гігантів. Так, а як тут спускатися? Так, друзі, обережненько, давайте ось таким чином спробуємо. А, я зрозумів, це типу драбина, гігантська драбина для селян. Так, а якщо я ось так от буду спускатися? Фух, який же цей будинок гігантський, друзі. Уявляєте, скільки матеріалів вони витратили на нього? Тільки на нього, подивіться, скільки тут залізу, тут навіть бедрок є, каміння і різні інші блоки. Так, давайте ще, ще раз падемо і ще раз, фух. І це я, друзі, ще навіть не спустився на перший поверх. Фух, я в шоці з цих масштабів, треба буде ще на інші будинки подивитися, але давайте спочатку спустимося ось таким чином, обережненько. О, бачу вже селяна, він там у своєму новому будинку щось робить. Молодець, молодець, селянин.
А кавунчик тим часом стрибає. І дивіться, серйозно, це той самий будинок. Ось стійка, до речі, зілля варіння. Тобто тут все абсолютно таке ж саме. Дівчата гігантські молодці. А я зараз, друзі, спробую не знищитися. Давайте, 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 давайте. І, здається, не знищуюсь. Я ніколи не міг керувати елітрами, тому, друзі, не звертайте увагу. Давайте краще підніматися. Я хочу подивитися на город. Так, я ще й до нього не дострибаю. Добре, зараз зламаємо ось ці дошки. Точніше дерево, робимо з нього дошки. Тепер можемо нормально, вільно підніматися. Друзі, та тут навіть морква більше за мене, ви зараз серйозно. Тут навіть насіння більше за мене. І, до речі, це логічно, тому що селяни стали великими, і тепер їм потрібна велика їжа. А, до речі, ось морква, бачите, помаранчева. Тут просто якесь насіння. Ось це пшениця. Ну, до речі, селяни непогано так виглядають на фоні цього села. А я виглядаю, як ви бачите, просто якимось ліліпутом, якого навіть неможливо помітити, це я так думаю. І давайте зайдемо, наприклад, ось цей будинок. Ми ще в нього не заходили, цікаво, що там буде далі. Бачите, дівчата зробили спеціальний вхід для мене, щоб я міг сюди нормально заходити. Ого, тут ліжка! О, можна туди якось піднятися, на другий поверх, але я не зможу, напевно, це зробити. Так, друзі, <laughs> я, на жаль, не дострибаю. О, дивіться, друзі, здається, можу взлітати. Так, спроба номер два, спроба номер два. Я хочу залетіти на цей будинок. О, нормально, точніше, не на будинок, а на цей поверх. Фух, друзі, вийшло, тепер я навчився керувати елітрами. Ну, я і так насправді міг, але в мене не виходило. В цьому селі щось нормальне робити, подивіться на цю скриню. Ця скриня просто зможе вмістити 1000 кавунів. Не тих кавунів, які ростуть, а мене. Ой, вибачай, селянин.
Це що за щур у домі?
Сам ти щур, я кавун не впізнав завдяки мені взагалі. Ти живеш у цьому гігантському будинку та у цьому гігантському селі. Ти що, не розумієш цього?
А, кавун, кавун, а, бачу, бачу, просто складно помітити тебе.
Так, дякую, що нагадав. А ми, до речі, вже обережненько, обережненько йдемо, друзі, у наступний будинок, тільки мені треба обережно спуститися. Слухайте, здається, виходить ось так от, ось так от, ось так от, і ходімо все ж таки. Так, нам треба взлетіти, тому що я по-іншому не зможу це зробити. О, дивіться, взлітаємо і ходімо в цей будинок, тільки нам треба безпечно приземлитися на нього. Хоча нам на нього не треба, нам треба в нього. О, давайте в цей, друзі, давайте в цей залітаємо обережненько, ось так от спускаємося, щоб вже знову не знищувати себе. Готово, а тут в нас що? Ого, які масштаби. Навіщо вам такі гігантські двері? Я не розумію. Ой, а як тут спускатися? Ну для селянинів це не проблема, а для мене, до речі, це велика проблема. Обережненько, нормально. Тут килим навіть, дивіться, який гігантський. Ліжка, стіл, подивіться на стіл. Я просто в шоці. А ось, до речі, гігантська драбина. Гігантські факела, ну факела ви, до речі, вже бачили. Тому я знаю, в який будинок ми зараз зайдемо. Обережненько, нам треба сюди залетіти, тільки безпечно, щоб не розбитися. Не розбилися, дуже добре. Так, а це що за штука? Я не розумію. Можливо, це стілець? Хоча ні, навряд чи. Так, а якщо, наприклад, ми зараз піднімемося. Яке вікно!
Оце вікно. В дуже-дуже багато разів більше за звичайне вікно, і я хочу обережненько подивитися, що тут у вас знаходиться. Щось незрозуміле. Скажімо так, щось для гігантів. Так, тільки обережно, не наступи на мене. О, я, до речі, хочу залізти на дерево. На супергігантське дерево. Ось таким чином залізли. Ай, друзі, я в ньому застряг, як вибратися? Що, а такого я точно не очікував, ще більше застряг. Так, мені зараз треба назбирати блоків, щоб звідси вибиратися. О, здається, готово, вибрався. Головне знову сюди більше не провалюватися. Секунду, а це що там? Мені треба подивитися. А ну, кавунчику, стрибай, ще й дощ пішов. Добре, давайте ось таким чином переміщаємо себе. Дивіться, друзі, це ж бочки з водою і прямо в воду кавун стрибай, не вийшло. Для селянинів це, можливо, звичайний якийсь стакан з водою. А для мене, друзі, це гігантський басейн, причому дуже глибокий басейн, як ви бачите. Тому що ми по розмірам, ну трохи-трохи з селянами, звичайно, відрізняємося один від одного. І я хочу ще раз злетіти, щоб подивитися на це село в масштабі. Тому що я маленький, я не можу на нього подивитися у масштабі. Для цього мені треба взлітати. Так, в цьому будинку ми були, і в цьому також були, і в цьому, здається, також. Так, головне в селянина не врізатися обережно. Тобто, як ви бачите, ось це звичайний світ Майнкрафта. Ви розумієте, а ось, до речі, блоки, з яких побудований цей будинок. І ви бачите, їх дуже багато. Так, кавунчику, не врізайся, не врізайся в ці гігантські будинки. Ще зламаєш, і треба буде знову все відновлювати. Друзі, напишіть у коментарях, як вам таке село, і хотіли б ви в ньому жити. Але при умові, якщо ви були б таким самим маленьким, як і я. Хотіли б жити в селі з такими гігантськими селянами, з такими гігантськими будинками, але з дуже маленьким розміром. Не те, щоб він маленький, для Майнкрафта звичайного це хороший розмір. Ну, точніше, навіть звичайний стандартний розмір. Але для цього села треба стати дійсно супергігантським. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, який показав вам супергігантське село. Всім до побачення!